На радість дорослим, на втіху малечі, де до нас гості, щедрий, добрий вечір. Рік старий протікає з водою, рік новий уже у дорозі, час наповнити душі любов'ю, новий рік уже на порозі.
Хоч ми живемо у важкі часи, та все ж діждали тої коляди щедри. Хай маленький Ісусик почує наші молитви, щоб ми змогли цього року те зло перемогти.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже палає в небі зірочка, тож прийшли до вас у хату, гарно вам защедрувати.
Господарі вдячні тому, що пустили нас до холу, що хвіртки не зачинили, ну і собак на нас не спустили.
Господаре, господарочку, пусти до хати Маланочку.
Пустіть до хати, погріти п'яти.
Пустіть до груби, погріти зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб і дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоб сусіди були чемні, вихідні були приємні, щоб на картці добрі гроші, а начальники хороші.
Щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще й у парі, у хаті з мрамору камін, ну і басейн хоча б один, щоб гідромасажер з джакузі, щоб тенісі болтались в пузі.
Вийди, вийди, гасло з хати, маєш радість коло хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить Меланочка.
Ой, господаре, господарочку, пусти в хату Меланочку. Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Добрий вечір вашій хаті! Раді мене зустрічати. Василя взяла з собою, загубила під вербою. А наша Маланка обманниця, під сподом штани, а зверху спідниця. А наша Маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Меланка господиня, все у неї верхом на долину.
То як містки під лавкою поросли муравкою. А що тут так купаєте?
Так це наша коза, пустіть її погріти, а то в неї вже роги й копита замерзли.
Та вона нам всю підлогу попсує, вас ноги погризе, не можу
Її пустити.
Та пустіть нам нашу кізоньку, вона така чемна, розумна.
Ну то заводьте.
Я коза, коза ярая, дорого куплена, збоку підлуплена, діточок багато, нема в мене хати, нема чого їсти, пустіть за стіл сісти. На дворі зима холодна, а я така голодна, з'їла вам усе, то люди кажуть, рознесе.
Ой, не, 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 не. А продайте нам ту козу.
Ну, купуй, але якщо маєш гроші,
А вона молода?
ну, майже молода, але дає відро молока в день.
Ага, ага, відро ви чули? Зараз ми її перевіримо.
Перш ніж нашу козу зачіпати, ти гроші покажи.
Гроші вони які євро, гривні чи доляри.
Все підходить, треба гроші.
Маємо, ми маємо розумку зараз.
Гроші то не проблема.
Ми вам поворожимо.
Ну, грошей нема, хіба що карти, але то зовсім не проблема. Я вітаю вас, панове. Це прохання ніц не мов. Щоби знати правду, глянути потрібно, що кажуть карти. Я все бачу, я все знаю, я думки ваші читаю. Карта перша, чорне хресто. О, тримайте мене шестеро. Бачу я, ви були проти. Думали закрить ворота, щоб нас в хату не пустить. Карта правдою бубнить. Карта друга, то є черво. Хух, на місці мої нерви. Друга карта то любов. Тут все видно без розмов. Нас у хату ви пустили, бо колядки полюбили. Карта третя, чорна піка. Мають гроші тут без ліку.
Карти точно нам не збрешуть, тож гадання вже завершу. Я ж то жінка файна, видна, і просити то не встидно. Всього парочку прикрас, ну і гроші в самий раз. Нам ж козу треба купити.
Ой-ой-ой, а в цьому сільці десь взяли стрільці, стрелили козушку у праве вушко, старий коза впала під вікно.
Ой-ой-ой-ой-ой! Та ж така гарна тварина була! І розумна, і принадлива, і до харчів невибаглива.
Боженько, що ж тепер робити?
Лікаря! Лікаря!
Віу! Так, лікаря викликали. Я з команди самого доктора Хауса. Що тут трапилось? Зараз, зараз.
Коза
Нічого страшного, нічого не буде. Давайте укол.
Давайте.
Укол, давайте укол. І? І що, не допомагає нічого.
Не знаю, що це може бути. І хвороба невідома.
Їдемо тоді по вакцину.
Давайте швиденько і випишемо рецепт.
Віу, віу, віу.
Скільки це йдуть? А? О, коза! О, клас! А яка стара! Фу, аж се порох з неї сипе! Що з неї возьмеш? Ну, хіба що душу, душу. Ей, коза! Ей!
Чого тобі треба?
Ти маєш щось таке, щоб я викупив?
У мене є багато чого. Краса, молодість, талант. Що тобі треба?
Мене цікавить твоя душа.
В тебе стільки грошей нема.
А скільки треба?
А всі гроші, всі.
Ну, всі так всі. Чорта гроші є.
Покажи, покажи. А покажи, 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 покажи.
І доляри, і євро. А яка хитра, давай товар. То фальшиві. Та у мене. От коза! От! Сафова душа вдурила мене! Ну, я тебе ще спіймаю.
Так, лікаря, давайте.
Давайте скоренько вакцину, давайте швиденько, швиденько.
Зробимо вакцину, давайте. Давайте. І що там? А? От коза! Нічого не допомагає.
Не допомагає. Що будемо робити, не знаємо.
Не допомагає нічого.
А ну давай.
Ой, куди ж вона побігла? Ой,
Василю, коза знайшлася.
А ми всі разом вам бажаємо здоров'я, щастя в мирнім краї. Нехай зоря Різдва веде нас всіх до Христа. І в нашім домі хай царює здоров'я, щастя й доброта.
Щоб в щасливу і ясну годину збиралася ваша велика родина, що вам жилось в щасті, що Так коли Василь і Маланка прийшли до нас, може, ми їх весілля справимо?
Можна, можна, можна.
Василю! Василю, Василю!
А ти, козо, підійди ближче, поклонись нижче господарям дому цього.
Сійся, родися, жито, пшениця й усяка пашниця, щоб родило зі зими, і щоб хліб був на столі, а в коморі стодолі, щоб добра було доволі.
Щоб не боліли ні руки, ні плечі, щоб не губились дорогі серцю речі, а дорогі серцю люди були завжди онлайн. І хай врешті мир прийде у наш край. Христос народився!
Святкуймо разом, а зірка хай сяє над вашим дахом. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, ой, дай Боже добрий, ой, дай Боже добрий, на порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Театральна студія «В'єдно», Красненська територіальна громада, комунальний заклад Центр культури і дозвілля. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Дякуємо і нагороджуємо подякою жіночий вокальний ансамбль «Акварель», керівник Наталія Шишка. Так, театральну студію «В'єдно», керівник Ольга Мазур. Ми запрошуємо.